Десятини чи побори? Чи є це вигадкою пасторів, чи є таким способом заробляння грошей, чи все ж таки це Божа заповідь? Що відбувається з десятинами і приношеннями після того, як парафіяни кидають їх в скриньку? Сьогодні ми будемо відверто запитувати у нашого гостя, пан Віталій Вознюк, пастор церкви Еммануїл в місті Київ. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю, слава Ісусу Христу.
Радий вас бачити і одразу перейду до справи.
Взаємно.
Десятини. Давати десятину. В першу чергу запитання, яке виникає у більшості. Це обов'язок чи добровільна дія?
Я думаю, що має бути добровільна дія в будь-якому разі, бо ми живемо в новому заповіті і закону немає. Але я скажу, що моє відкриття і моє розуміння щодо десятини, вона має збудовувати на пошані. Пошані до Бога. Якщо, якщо немає відкриття, хто є мій Бог, що він для мене зробив, і моє відношення до нього не збудоване, то ніякі десятини, ні приношення, ні жертви, вони взагалі не будуть мати жодної користі для, для, для такого давача.
До Бога.
А якщо в мене є пошана, то в мене не буде стояти питання, чи давати, чи ні. Це так само, як в сім'ї. Якщо я шаную мою дружину, моїх дітей, то я не буду думати, як сховати від них гроші, а я буду приносити все в мій дім, і в мене не буде стояти питання да чи ні. Це не є обов'язок, це є моє бажання. Тобто тоді воно правильне.
Все ж таки десятина, ви вважаєте, більш добровільна дія.
Для мене добровільна дія. Я, я рахую, що будь-яка людина, яка дає десятину з примусу, вона, про, ну, вона програє два рази, бо вона втратить свої гроші, друге, вона не отримає благословення від Бога, бо Бог не діє через примус. Бог е, діє через в новому заповіті, через добру волю людини. І він каже, я стою у дверей і стукаю. Якщо хто почує мій голос, відчинить мені, я до нього зайду і буду з ним вечеряти, і він зі мною. І будь-що, що робиться в новому заповіті з примусу, або ти должен, ти обязан, воно приведе людину, ну я говорю, до двойного тупіка, бо людина розчарується, а друге, вона втратить гроші.
Чому сьогодні, в, особливо в протестантських церквах, не кажу в усіх, так багато проповідується про десятину, іноді це може бути на десять, на п'ятнадцять хвилин. У той час, як в православний храм заходиш, наприклад, там ніхто не говорить про пожертви практично.
Ну, я думаю, що до нас, ми багато проходимо в процесі встановлення, я кажу, як церква в Україні, вона досить молода. Бо те, що, ну, скажімо, християнство, Євангельська церква, вона була підпіллі, і, звичайно, там не було спілкування з зовнішнім світом. Коли в початку дев'яностих відкрилися двері, і ми побачили, як живе, ну, весь цивілізований світ, звичайно, ми туди взяли і добре, і погане.
І в тому числі ми взяли, скажімо, багато таких акцентів, які на Заході завжди були, коли людям пропонували, ти можеш перепровірити Бога, ти можеш принести йому свої жертви, і він тебе благословить, і так далі. І воно дуже хорошо засіло, особливо для тих проповідників, які, ну, замість того, що проповідують Євангеліє, вони дбають більше про якийсь свій статус, про якісь там свої програми. Їх це цікавить більше, звичайно, вони на це будуть робити величезний акцент, що ти маєш приносити, ти обо-, ти обов'язаний, вони тобі нагадають Малахію і все інше. Буде страшилка підганять тебе до того, щоб ти змушений давати. Ну, але направду я скажу, що церква дорослішає, і в тому числі Іванська церква стає досить зрілою, і е, я скажу, що в більшості церков, які мені доводиться відвідувати, я не бачу такого аж страшного сьогодні вже акцента на десятинах, як це було там навіть десять-п'ятнадцять років тому назад. Тому я вірю, що ці перекоси, вони, вони підуть геть, бо приходить здравость, і доросліше, церква дорослішає, як скажемо, тобто багато речей вона не розуміла, як робити на початку дев'яностих, коли церкви масово народжувалися, і кожен проповідував, що <laughs> вважав за, за приємним для себе.
У більшості людей складається враження, що десятина – це такий спосіб заробляння грошей, що пастори наживаються на десятинах, що як тільки парафіяни кидають в скриньку гроші, далі потім священник або головний служитель має прямий доступ, безконтрольний. Скажіть, будь ласка, що реально відбувається після того, як гроші опинилися в скриньці? Чи є якийсь облік, чи є люди, кількість колегіум, який рахує гроші? Як це відбувається? І чи наживаються реально пастори?
Ну, по, по правді, це неможливо.
Пастори?
Ну, в моєму розумінні це неможливо. Доступ пастора до, до фінансів, він закритий. Ну, по крайній мірі, в нашій країні це, скажімо, це є міф, це вигадка. Звичайно, можливо, там, де, скажімо, там, де нема порядку, може хтось цим і користується, але це недовгий час. Чому? Бо ми діємо з державою відповідно до статуту. В статуті дуже ясно прописано, що церква має мати рахунок в банки, банк встановлює мінімальний ліміт, який може залишатися налічних грошей після пожертвування в касі. І це, до речі, дуже часто провіряється. Потім, скажімо, обов'язково є три людини, які затверджені загальними зборами, які рахують гроші. Вони підписуються на протоколі передачі коштів, які вони порахували, передали до бухгалтерії, і бухгалтерія, скажімо, розкладає то все відразу, скажімо, ну, через потреби по бюджету, і всі лишні, або, скажімо, що поза цим, поза цим бюджетом вона має здати в понеділок там, до дванадцяти годин дня, іначе це уголовна відповідальність. Тому, ну, міфи про те, що пастори там можуть мати доступ до, скажімо, до там, <laughs> До каси, я думаю, що, можливо, десь, може, хтось і має, але це, скажімо, дуже коротко. Ще в дев'яносто п'ятому році я перший раз відвідав Південну Корею, і там була церква, пастор Янучо тоді вів цю церкву Йоїдо, в них було вісімсот вісімдесят тисяч людей, що платили свою десятину. І тоді, ну, я запитував питання, дайте мені розуміння, як, як з цим всім справлятися. І вони сказали, що Бог дав нам відкриття, що ми закликали кращих там бізнесменів, топ-менеджерів, які, ну, там, скажімо, мають мільйонні статки, ми закликали їх стати такою радою старійшин церкви, і ми передали їм в управління всі фінанси, створення бюджету, найом на роботу, звільнення і всі інші. Всі проекти йдуть через них. Вони, ті, хто найбільше заробляють гроші, вони приносять найбільшу кількість грошей до церкви, і вони ж цим і розпоряджаються, як, ну, скажімо, як церковним. Тобто, і в дев'яносто шостому році ми практично ввели це в своїй церкві в Києві, і ми по всій Україні, там, де є наші дочірні церкви, а в нас їх більше вісімсот церков по Україні, ми ввели цей порядок, що є рада старіші, це бізнесмени, це там топ-менеджери якісь, ну, на рівні той церкви, де вони є, вони мають, скажімо, бюджет, вони, скажімо, мають аудит, вони провіряють, скажімо, всі маніпуляції, зв'язані з грошима, і, скажімо, дають звіт перед громадою, скажімо, за рух коштів в природі. Одна частина. Друга частина, ми взагалі десь, мабуть, з двохтисячного року радимо всім нашим церквам, ми навіть не маємо собі такий штат, як, як чисто бухгалтерія, бо ми заключаємо договор зовнішній із аудиторською компанією, ми сплачуємо їй, скажімо, да, тобто це можна, скажімо, переконатися, в нас з двох...
Навіть так. Це для того, щоб максимально було все прозоро. Чи просто для обліку?
Абсолютно. Ні. Це для обліку, це для прозорості, це для захищеності, це для того, щоб, скажімо, будь-хто, хто завтра відкриває рот і каже, що пастор там щось не так з грошима, я кажу, будь ласка, докажіть. І тоді люди, скажімо, дуже швидко втрачають своє лице, бо ми пройшли через всі ці речі, ми, ми відверто говоримо про кожну копійку, яка до нас надходить, і що з нею стається на протязі цілого року, ми, ми свідомі.
Тобто нову автівку з салону або землю ви собі не купите зі скриньки.
Ні, ніхто не може купити це. Ну, старіші не можуть вирішити, що церква купує те чи інші речі, церква хоче когось благословити, але це буде так і написано, що це ми там купили для дитячого служіння там мікроавтобус, бо він нам треба. Тобто і все, і, скажімо, то все було перед церквою, то все було публічно. Якщо, ну, наразі мені ще ніхто не подарив автівку, я всі автівки купляв, купляв із свого власного бізнесу.
Скажіть, я тоді не зовсім розумію різниці між десятиною і приношенням, тому що є церкви, які вчать, що все ж таки десятина – це такий собі божий податок. Що тоді приношення? Що, якщо десятина – це добровільна дія, то приношення – це...
Ну, я думаю, що десятина, вона більше потрібна для того, щоб, ну, показати наше вшанування Богу раз. Друге, це для того, щоб навчити нас рахувати наші гроші. Я скажу, що до тих пір, поки я не сплачував десятини свої, я до кінця не розумівся в потоку своїх грошей, бо вони там, ну, скажімо, у мене бізнес будівельний і досі працює ще, скажімо, я його почав ще до того, як почав церкву, і, скажімо, дякую Богу за нього. Але я скажу, що коли я почав регулярно давати десятину, я почав считати всі гроші, я навчився управляти грошима. А то, що стосується, скажімо, ну, я би сказав так, що десятина – це свого роду, як, скажімо, пошана. Я шаную Бога, я свідчу цим, що я залежу від Нього, і що Він є основне джерело мого статку. А пожертви, ну там не тільки пожертви, ми говоримо про пожертвування, приношення різні, посвяти. Наприклад, я з Богом кажу, якщо ти мене благословиш оцим і оцим, то я тобі дам таку частину. Ну, є таке в житті? Є, звичайно. Але це всі речі, ну, як би скажемо, ми кажемо такі, сверх того, що ми звичайно робимо. Тому, ну, звичайно, кожна людина вправі для себе вирішувати, коли, і що, і як вона дає. Ну, якщо говорити дуже коротко, то першу згадку про десятину ми, ми читаємо, коли Авраам повертався з перемогою над п'ятью царями, написано, і він був уже благословений, він повернув все, що вони в нього розграбили. І коли він повертався, назустріч йому вийшов цар Саліма, тобто Мелхиседек. І він благословив його, він виніс йому, ну, прообраз Ісуса Христа, він виніс йому хліб і вино, це сучасне причастя наше, чи Євхаристія, і він благословив його, він каже, ти благословений, Авраам. І з того, що він його благословив, Авраам вирішив дати йому десяту частину. Але він не давав їй кожної неділі, він не давав їй кожного місяця, він не давав їй кожного року, ви ніде не знайдете, що Авраам, він дав десятину. І це, можливо, було взагалі одна десятина за все його життя. Бо не було закону, який примушував його давати десятину. А так само ми говоримо, ось оце є добровільне. Ти відчуваєш, тебе Бог благословив, ти даєш із того, хто ти є. Я благословений Богом, і мені хочеться йому дати подяку. Я хочу розширити його царство. Я хочу посіяти, ну, в якийсь проект. Я роблю це не з примусу, а з доброї волі. Коли ти приходиш і ти, ти не тільки повернув своє, а ти ще здобув здобуток, роз, ну, розбивши п'ять царів з його військами, і в тебе багато трофеїв, і ти йдеш, ти, ти наповнений, і ти навіть до кінця не усвідомлюєш, скільки там багато трофеїв. І ти зустрічаєш того, хто каже, благословений ти. Я знаю, що я благословений. І тебе є побудження, ти кажеш, я хочу посіяти твоє життя, або хочу тобі дати десятину. Тебе ніхто не примушував тут.
Тобто, звичайно, пізніше, коли вже Мойсей дає закон, вони вводять це як закон, як обов'язок. Але знову, ну, скажімо, я хотів би, щоб ми зрозуміли, в новому заповіті в Ісусі Христі нема прокляття, тому Малахії, прокляті ви всі, хто там не приносите Богу десятину, воно не працює. Чому? Бо Він став прокляттям за нас. Кожен раз, коли я не приніс свою десятину чи не приніс жертву, я міг бути проклятим, якби не Ісус. Але Ісус став на моє місце, і все прокляття, яке я міг заробити до покаяння, від покаяння до сьогодні, від сьогодні до вічності, воно впало на Ісуса Христа, щоб я був благословений в ньому. І Він каже, що благословіння Авраама через Ісуса Христа поширилося на вас, язичники. Тому ми говоримо про ці речі сьогодні, що нема того стимулятора, який був у старому заповіті, який залякував людину, що ти мусиш, мусиш платити, бо буде Божа кара, Боженька і так зла на тебе, тобі зараз кара прилетить. В новому заповіті цього немає. Ісус каже про благословіння, і Він каже, ти благословений, я благословив тебе, я посадив тебе, я назвав тебе, я зробив тебе, ти вже є. Тобто і ти не можеш нічого такого вчинити, щоб відмінило жертву Ісуса Христа, яка зробила тебе благословенний. А значить, все, вже це далі закон не діє. Тому коли хтось і сьогодні там і свідомо, несвідомо пасторів чи служителів використовують це як, е, ну я кажу, як іграшку для того, щоб когось там прилякати, налякати або ще поставити їх в таку неловку ситуацію, це тільки із-за недосвідченості або незрілості. Я не думаю, що навмисно хтось це робить, але, ну, можливо, ми маємо відповідати за себе, за наше розуміння Слова Божого і як ми живемо з цим Словом Божим.
Скажіть, якщо вам хтось дарує, наприклад, гроші, ну просто подарували родичі, друзі, ви з них даєте десятину?
Це не, це не, це взагалі, це питання, давайте ми знімаємо його. Люди, людина не має мати обов'язок давати десятину із будь-яких речей. Гроші, подарунків, там, ліки, лікарняні, ну, будь-які. Це право людини. От у неї є сьогодні натхнення дати з того, що в неї є, вона дає. Завтра є ситуація, вона не дає. Я, я завжди кажу так, навіть публічно, коли ми кажемо про пожертву в церкві, то я кажу, послухайте, ви йдете на небо. Незалежно від того, даєте ви десятину, чи даєте ви жертви, чи взагалі жодного разу це не робили, ви йдете на небо тільки із-за жертви Ісуса Христа. Дай амінь, це повне Євангеліє. І тому ти мусиш бути вільний. Тобто людина, яка, ну, як мотивірована любов'ю, зробить більше, чим людина, яка мотивована страхом. Тому страх – це не наша, скажімо, мотивація. Має бути мотивація, мій батько любить мене.
Дам я сьогодні десятину, не дам я десятину, він мене любить. Він не стане мене більше любить чи менше любить, бо я його дитина, я це прийняв. І це є найосновніше питання мого, скажімо, мого спілкування з Богом і, і мого рішення, приносить йому десятину чи не приносить.
Але все ж таки, у випадку, якщо людина вирішила, що вона буде давати десятину, для неї це закон. Ну, для себе вона так вирішила. От досі не залишається незрозумілим запитання, питання, чи потрібно давати з подарованих грошей.
Ну, я думаю, якщо людина вирішила давати, да, то вона сама вирішує.
Сама вирішує, що їй робити.
Тобто тут немає, ми просто давати якусь навіть пораду. Чому? Бо будь-яка попитка дати людину, поставити її перед якоюсь відповідальністю, перед якою нас не ставить новий заповіт, буде неправильно. Тому що якщо новий заповіт нам вимагає, тоді, будь ласка, якщо в новому заповіті ми не знаходимо цього підтвердження, тому давайте залишимо це на розсуд людини, на її добру волю, на її бажання. Тобто то, що ми можемо знову і знову повторювати, що людина, яка мотивована страхом, вона зробить завжди менше, ніж людина, яка мотивована любов'ю. Якщо в мене є відносини з Богом, то в мене не стоять питання, коли давати, з чого давати, як давати. І коли в мене немає їх, то будь-яке примушення буде для мене визивати відторження, супротив і все інше. Ну, ми, недавно я розмовляв із людьми при владі, великими нашими людьми, їх всі знають. І я кажу, чому так сталося, що коли, ну, скажімо, там футболіст, він живе там в будинку за пару мільйонів доларів, їздить на машині, яка стоїть більше мільйона доларів, живе, розкидаючи гроші. Це вважається нормою в нашому суспільстві, що людина може так жити. Коли ти подивишся на цю людину, вона не адаптована до життя, вона нікому користі великої не приносить, крім задоволення, там, що вона колись грала і попадала по м'ячу. Але не дай Бог, що це, скажімо, щоб на цій позиції ну, опинився проповідник, який приносить користь, скажімо, там, на мільйони людей впливає через добру думку, відновлення людей, реабілітація, діти-сироти, допомога неповним сім'ям і все інше. І якби в нього з'явилася машина там за тридцять-п'ятдесят тисяч доларів, то всі средства масової інформації рахують за велику честь про нього написати якусь гадость. Чому так несправедливо? Тому що дьявол боїться того, щоб люди Божі були успішними. Але той час закінчився. Я вірю, що ми живемо в тому суспільстві, коли Бог буде більше і більше розширювати Царство Боже на цій землі, і воно буде змінюватись, тому що праведні будуть наслідувати землю.
Якщо є якась людина, яка говорить, от я не довіряю церкві, не довіряю пасторам, вони там всі шахраї, от я хочу давати десятину, але я буду давати її бідним, еквівалент десятини роздавати бідним. Це буде вважатися десятиною?
Ні, це буде його пожертва, це буде його, можливо, хесед, як євреї кажуть, але це не буде десятина, бо десятина вона має бути у домі Божому.
Ну, тобто, він каже, принесіть десятини в дом хранилища, місце, де звідки стартує. Тобто вони в єврейському розумінні, ну, скажімо, було, десятина належала священникам, які забезпечували служіння. Коліно Левія не було, не мало свій земельний наділ, тому вони не могли сіяти, вони не могли займатися полем своїм, вони жили із оцієї десятини, яку приносили одинадцять колін Ізраїля. Тому, скажімо, десятина, вона прив'язана до храму, прив'язана до церкви, яка забезпечує служіння, робить різні там благотворительні акції, проекти і все інше. Тоді воно буде рахуватися десятина. А так це буде, ну, людина має право давати свій там еквівалент десяти відсоткам і дати бідним, принести в дитячий будинок. Ми кажемо, будь ласка, ви хочете допомогти бідним, давайте ми дамо вам список людей, ви самі до них закупіть продукти, занесіть їм додому. Ви хочете сиротам, будь ласка, в нас є дитячий будинок, «Отчий дом», і в ньому, будь ласка, там чотириста двадцять дітей сьогодні потребують кожен день їжі, пиття, одежі, всього другого. Будь ласка, ви можете занести туди і послужити для тих дітей. Ви хочете до, там, до людей, які сьогодні там в хоспісі, будь ласка, в нас є можливість дати вам адресу, зайдіть в хоспіс і послужіть їм. Будь ласка, тобто будь-які речі, ну, доступні сьогодні через, ну, як правильно сказати, є така в світі така, ну, скажімо, промовка, вони кажуть, що не говорять про літаки, які продовжують літати. Всі говорять про літаки, які впали. Але впав один, а літають десятки тисяч. Тобто так само виходить з служителями. Один на, напортив, скажімо, процес, а десятки тисяч церков нормальних, то говорять всі про того ненормального одного, скажімо, але нормальні продовжують працювати. Тому не, я би сказав всім слухачам, тобто розберіться, подивіться, чим займається церква, подивіться свідоцтво людей, яким вона служить, і ви зрозумієте, скажімо, з якою церквою мать діло, а з якою не мать.
Чи робите ви якісь там ритуали під час того, як кладете приношення десятини в церковну скриньку? Чи потрібно помолитися, щось сказати, там рукою щось зробити?
Ні, ну ми не, ми не пропонуємо, ритуалів немає ніяких, скажімо, біблійних, тому людина має сказати перед Богом свою посвяту і то, що вона очікує. Бо віра є, ну, скажімо, наше очікування. Тобто віра є переконання в тому, чого ми не бачимо, і свідоцтво того, що належить нам, але завжди вона зв'язана з очікуванням. Тому в будь-якому разі, коли людина сіє, має сіяти з вірою, а чи дає, дає з вірою. Тому, ну, правильно, коли людина проговарює свою віру, я там даю свою десятину, чи я роблю своє приношення, Господь, я даю це для тебе, для розширення твого царства, я вірю і так далі. Тобто це, це на, на розсуд людини.
Ви перед цим згадували, що іноді ви робите також приношення посвяти, коли ви Богу щось даєте і просите, просите, що Боже, якщо ти благословиш мене, я тобі даю якусь суму. Розкажіть, як це працює.
Ну, я, ну, скажімо, з дев'яносто першого року займаюся бізнесом, і багато разів було, коли я йшов на якесь там підписання договору, про якусь зділку, і я сам з Богом розмовляю, я кажу: Господь, якщо ти мені відкриваєш ці двері, то окрім того, що я даю, звичайно, я дам тобі ще таку суму, наприклад, на проект дитячих будинків, або на проект там для дому престарілих, або на проект там для там людей з якимись там вадами, обмеженнями. І кожен раз, коли, скажімо, ну, так стається завжди, багато людей забувають про те, що вони обіцяли Богу на, на початку тої дороги. Але я бачив завжди Божу руку, і я бачив зацікавленість Бога, пришвидшення навіть багатьох процесів, коли я з ним про це домовлявся. І коли приходило благословіння, то перше, що я робив, там відділяв якісь пожертви і посвяти, які я робив, а потім цю обіцянку, ну, скажімо так, особливо приносив перед Богом, казав: Господь, я остався вірним, я пам'ятав, що я сказав, і я ціную те, що ти зробив. І наступний раз в мене є набагато більше сміливості з ним домовлятися про такі речі.
Якщо, наприклад, дівчинка в церкві, жінка, якій вже там, ну, припустимо, тридцять п'ять років, і вона от давно не може вийти заміж, і вона говорить: Боже, я тобі приношу свої приношення, там двісті-триста гривень, і прошу тебе, щоб мене Мишко, щоб він мене покохав. Так спрацює?
Ні. <laughs> Це маніпуляція. Люба насилля над волею людини – це колдовство. Тому це не працює таким чином. Це має бути відкриття в серці, це має бути від духа, воно має виходити із, скажімо, ну, люди часто себе так обманюють, потім розчаровуються. Бо Мишко може бути одружений, а він тобі просто <laughs> сподобався. І тому, скажімо, Бог не, Бог не участвує в таких речах. Є біблійні речі, і якщо вони були включені Ісусом Христом, то в його жертву викуплення, тоді воно працює так. А все інше ні, такої маніпуляції не може бути. Може бути там старозавітня ідея, пам'ятаєте, молитва Анни, коли вона казала, як ти мені дасиш сина, то я посвячу його тобі. За Самуїла вона просила. Народився Самуїл, якому там виконалося скільки там чотири-п'ять років, його привели в храм і посвятили Господу, і він служив там біля Ілії, потім став е, суддєю Ізраїля. Ну, це, це, це те, що ми можемо зробити. Це те, що належить нам, і ми цим розпоряджаємося. А те, чим ми не розпоряджаємося, воля других людей, ми її не можемо купити таким чином і сказати, я, я навіть сто тисяч заплачу, щоб він мене покохав, це не буде так. Скажімо, Бог ніколи на такі речі не піде, бо це насилля над волею людини.
Наші слухачі обов'язково, і глядачі обов'язково захочуть послухати вас ще. Куди можна прийти, яка адреса? Я знаю, що ви пастор церкви Еммануїл в місті Київ.
Да, просто в інтернеті набирайте Еммануїл місто Київ або Віталій Вознюк, і ви в соц, усіх соцмережах, у, кругом в пошукових, скажімо, строчках ми зверху.
А якщо фізично прийти?
Фізично метро Видубичі, вулиця Будіндустрії п'ять, у нас є свій, своє здання, це територія заводу Ж Б К один, заходить краще з вулиці Набережно-Лугової.
ну, по цій сторону, в сторону йти як до нового мосту цього.
У котрій проходять служіння?
Ми маємо два основних служіння: українськомовне у нас в одинадцять годин і російськомовне служіння наше о першій годині дня кожної неділі. Так само у нас є біблійні уроки в середу в вісімнадцять тридцять, ну і всі інші там служіння молодіжні, і жіночі, і всі-всі дитячі, там за розкладом.
Що ви хочете або бажаєте побажати нашим слухачам?
Ну, я би побажав всім нашим слухачам про те, щоб зробіть усе можливе і неможливе, що залежить і не залежить від вас, щоб познайомитися з Богом особисто близько. Щоб Він став для вас Отцем, щоб Він був для вас не десь страшним Богом, який знаходиться не, незрозуміло де, а щоб Він почав жити в вашому серці, щоб Він був для вас як люблячий батько. І тоді ваше життя, і ваша віра, і ваші всі чаяння, вони будуть задовільнені набагато швидше і сильніше, чим, ну, любі другі релігійні обряди і все інше. Знать Бога і знать Його як батька – це дві різні субстанції. Тому знайте Його як вашого е, батька. Ви же молитесь і кажете «Отець Небесний» або «Батько наш Небесний». От хай Він буде для вас батьком, якому ви можете прийти, обняти Його, сказати йому все, що є на вашій душі, в вашому серці, задати йому всі питання і отримати від нього не докору, а відповідь, яка дасть вам надих на ваше життя і благословіння вам.
Дякую вам, пане Віталію. Віталій Вознюк, пастор церкви Еммануїл в місті Київ, сьогодні був з нами.
Дякую.
Друзі, ну а від себе хочу побажати і розповісти вам коротку історію про те, коли я молився одного дня про роботу і дуже сильно відчайдушно вже шукав її. І тоді Бог сказав мені, я прям почув, як всередині він сказав мені: ти думаєш, що робота твоє джерело, ти помиляєшся, я твоє джерело. І ти не віриш, що я Господь і над фінансами. Я реально це почув в своєму житті. Тож, друзі, бажаю вам мудрості у пошуку і керуванні е, своїми потоками грошей. Всім пока.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.